Приїхав на водойму затестувати риболовні кораблики В нуль двадцять для завозу прикормки. Ось так вони виглядають в чорному та жовтому кольорі. Цього ціна шість тисяч п'ятсот, цього сім тисяч гривень. Вони ідентичні, функціонал у них ідентичний. Гарний матеріал, з якого вони зроблені. Працюють вони також гарно. Можете зайти в профіль, подивитись відео, як вони працюють на водоймі. Також є конкретні інструкції, як налаштувати там пульт і так далі. Це все вже давно є в мене в профілі. Що по самим корабликам? Кораблики однозначно, да, вартують свого цінового сегменту, а також вони виконують свою місію тим, що вони завозять вашу оснастку, завозять е, вашу прикормку і приносять вам клювання та задоволення і відпочинок на риболовлі. Тому, якщо вас зацікавить такий товар, можете звернутися в особисті або зателефонувати за номером в шапці профіля, там так і написано телефон, тиснете, дзвоните, і я вам все розповім, якщо у вас будуть якісь запитання. А якщо ви хочете більш детально дізнатись про технічні характеристики, їхню роботу е- і інструкцію по роботі, то, звісно, заходьте в профіль, переглядайте, там дуже багато відео, дивіться, насолоджуйтесь, замовляйте та кайфуйте від риболовлі.